Перший день літа, незважаючи на те, що він видався дощовим, маленькі вінничани святкують свій день – День захисту дітей. Отже, і ми ходімо подивимося, що там відбувається.
Сьогодні у Центральному парку вінничани е, святкують День захисту дітей. На нього прийшли багато людей. Площа біля концертної зали «Райдуга» прикрашена різнокольоровими стрічками та кульками. Для дітей встановлено багато атракціонів та розваг.
Які в тебе враження від сьогоднішнього свята?
Все добре, так понравився тір, там, де я кидався, да, як в дарті.
Наша школа займається тим, що ми виховуємо вихованців спортивної тематики. У нас є п'ять відділень: відділення веслувального слалому, відділення веслування, відділення радіоорієнтування, спортивного орієнтування та й теквондо В Т Ф.
На цій картині теж багато дуже різних е, форм роботи. Оце пластилін, оце квілінг, а це мішка зроблена з спитого чаю.
Ми сьогодні проводимо майстер-клас по ліпці із гіпсу. Фігурки вже виліплені із гіпсу. Деякі фігурки повністю заліті, а деякі мають пустоту всередині. Це у нас такі копілки. Ми їх розмальовуємо з дітками акриловими фарбами. Вони швиденько висихають і потім не змиваються.
Гудзикове диво. Це дитячі роботи, які робили діти, користувачі бібліотеки філії номер тринадцять. Кожний гудзик підбирають по кольору, і в кожній картині в нас утворюється свій образ певний.